Друзі, ви знаєте, на теренах нашої естради є такий епічний персонаж, як Теодор Кукурудза. І його твір «День народження у тебе». Розумієте, він зараз реально в Києві перезнімає кліп на цю пісню. Отож, Теодор Кукурудза і кліпмейкер. Ваші оплески, друзі!
Доброго дня!
Доброго дня!
Я хочу, щоб мій кліп транслювали на центральному музичному каналі.
На М1?
MTV.
Я прошу, ви хто?
Теодор Кукуруза.
Ну?
Ну, день народження у тебе.
Ну?
Груші.
Гроші, ну?
То все моє.
А!
Все моє.
Маєте фонограму?
Ясно, що так. На флешці.
На
На флешці.
Флешка в формі кукурузи?
Імена.
Оригінально.
Імена.
Ну, давайте послухаємо. Давайте. До побачення.
Чекайте, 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 чекайте. Чекайте. У мене є гроші.
Гроші скільки?
25 тисяч доларів.
Я вже це бачу. Значить так, кліп знімаємо за кордоном.
В Америці.
В Придністров'ї. Розумієте?
А чо в Придністров'ї?
Вони не визнана республіка і ви не визнаний народний артист України.
Ага, добре.
Значить, біля Дунаю на острові знімаємо віллу. І напічкаємо її тьолками голими і карліками.
Чекайте, а на що нам тьолки?
В них всіх в той день день народження.
А, ясно.
Розумієте, так?
Ясно. Все, тоді ясно.
Я вже це бачу. Музику можна? Музику можна? Ви пливете в басейні.
Чекайте, чекайте, я не вмію плавати.
Ви йдете по воді. Карлики по боках грають на саксофоні. Виходите до краю і помираєте.
Чекайте, чекайте, в мене пісня називається «День народження у тебе».
Херово, ну, що зробити? Ви не помираєте! Ви переосмислюєте життя! Ви розумієте, що вам треба додому і хочете поїхати додому.
Я не хочу в Золочів.
То ніхто не хоче, але всі вертаються, розумієте?
Ага.
Приїжджаєте додому. А знаєте чого? Бо вашої жінки сьогодні день народження.
А!
Приїжджаєте додому, заходите в хату, в спальню, відкриваєте і в ліжку бачите вашу жінку з ким? З вашим братом-близнюком!
З Ігорком?
З Єгорком!
Ви починаєте плакати, і тут телефонний дзвоник.
Плачу.
Ви піднімаєте, дзвонить ваша однокласниця Свята. І каже, що вашого вчителя сьогодні день народження, класного керівника Ігоря Петровича. І ви всім класом, з піснями, з квітами, ви співаєте, тьолки танцюють, ідете на цвинтар. Приходите на той цвинтар, розумієте, співаєте красиво, камера тако від'їжджає, і наш Віктор Степанович тако сидить, сидить на хмаринці, розумієте, і каже вам: Теодор, завтра з батьками до мене.
А?
Коротше, вас істерика, ви просинаєтесь, то все сон.
О?
Все сон. Ваше день народження, і ви йдете на роботу. Такий кліп.
Не, кліп. Кліп цікавий.
Клас, да?
Але мені здається, що там трошки мало пафосу.
Значить, коротше, фішка, ви будете виступати на каблуках, чорні ласіни, такий майже торс буде майже голий, така накидочка лише, і будете співати по-англійськи цю пісню.
Чекайте, а як буде день народження у тебе на англійській?
In the middle right now.
А? In the middle. Добре! Мені подобається! In the middle. In the middle, right?
Теодор Кукуруза!
Роман Габачило!
Дует колєги
<laughs>